Пашкевич Тарас, Тарас Григорович Шевченко, зоре моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина Вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі, на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі, недолю віщує, як сон трава при долині. Вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько, Богові розкажеш.